Хотіли подивитись топчик у Львові, давайте я вам його покажу. Знаходжусь на об'єкті Grand Residence на Шота Руставелі і хочу вам показати трьохкімнатну квартиру, яку взяв в роботу. Це у нас кухня-студія 40 квадратних метрів. Тут була перегородка, але вирішили зробити дві кімнати і 40 метрів кухню-студію. І одразу вам покажу фішку цієї квартири — це її тераса просто з фантастичним виглядом на історичний центр міста. Скажіть, кайф. Фішка цієї квартири в тому, що з кожної кімнати ви можете попасти на терасу. Це у нас дитяча. І як я сказав, що ви можете попасти на терасу. Тут друга тераса. Алюмінієвий профіль вікон, п'ятикамерний склопакет. Це у нас другий санвузол. Там у нас був перший санвузол. І ось така прикольна кімната. По дизайн-проекту тут має бути гардеробна і санвузол для батьківської кімнати, як master bedroom. І друзі, насправді квартира фантастична, тому якщо хочете подивитись її і придбати, звертайтесь до мене. Все, чао!